Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. В лісі осінь золота, листячко кружляє, їжачок гриби несе, білочка стрибає, вітер листячко мете, тихо все дрімає. Осінь казку у ліску нам розповідає. У лісі настала осінь. Дерева стояли у золотому вбранні, а під ногами шелестіло листячко. Маленький їжачок Голочка прокинувся під кущиком і потягнувся. Ой, як гарно навколо, сказав він. Та вже похолодало. Треба готуватися до зими. Пішов їжачок стежкою і зустрів білочку Рудю. Вона стрибала по гілках і складала в дупло шишки. Привіт, Рудю, що робиш? Спитав їжачок. Збираю запаси, відповіла білочка. Узимку буду ними ласувати. І я щось знайду, сказав їжачок і пішов далі. Біля куща малини він зустрів зайчика Пострибайка. Той лагодив свою хатинку з гілочок та трави. Привіт, зайчику, мовив їжачок. Чого працюєш так старанно? Щоб вітер не задував, коли сніг піде, відповів зайчик і усміхнувся. Раптом за дерев почувся важкий крок. Це ведмідь Буркотун шукав собі місце для барлогу. Доброго дня, ведмедику, сказав їжачок. Доброго ранку, Голочко, буркнув ведмідь. Скоро зима, треба лягати спати. Їжачок зібрав грибочки, білочка принесла горішки, зайчик морквинку, а ведмідь трохи меду. Вони сіли разом під дубом і влаштували осінній обід. Як добре, коли всі друзі поруч, сказав їжачок. І ніяка зима нам не страшна, додала білочка. Подув тихий вітерець.
Зашурхотіло листячко. Ш. І ліс заснув у теплій осінній тиші. Дітки, про яку пору року була казочка? Вірно, про осінь. А пригадайте, малята, як дме вітер в осінньому лісі, скажімо разом. Молодці! А як шурхотить листячка під ногами? Скажімо разом. Ш. Ш. Добре. Дітки, пригадайте, хто в лісі прокинувся першим вранці. Вірно, це був їжачок Голочка. А з ким товаришував їжачок, пригадайте? З білочкою, як її звали? Рудя, вірно, дітки. А ще з ким? Зайчиком пострибайком. І з ведмедиком буркутуном. Правильно, малята. Дітки, а що роблять лісові звірята восени? Вірно, вони готуються до зими. В лісі вітер шелестить, листя з дерева летить, їжачок гриби несе, а ведмедик спать іде. До нових зустрічей, малята!